Так, мене зупинили поліцейські. Зараз мені дивилися, що нам поліція карман не назвати. Що ту таке? Милиція? Документи? Розпізнавальні знаки, які зовнішні схожі, на розпізнавальні знаки працівників поліції за заборонені. А не взагалі не ті. Я сказав не такі самі, а зовні схожі. Хочу домагатися. Але нема до чого. Нема до чого. Тобто за, за українську символіку за три зубі, за прапор, штраф? Так? Ні. Ну тоді, не так. Думаю, а? Не так. Ну, тоді в чому проблема? Спецсигнали, які ви перевозите на задньому ряді сидінь. Я ж їх не на кузові, я собі перевожу машину, я машині маю права нічого перевозити. Дані спецсигнали видаються разом з дозволом. Я ж їх не використовую на автомобілі. Вони в мене просто в машині. От які спецсигнали? Лампочка, яка в машині не світиться, не зверху, не на кузові. Тут не треба. Навіть протокол направляється в суд, і суддя буде приймати рішення. Чи ця символіка схожа на символіку, наближену до правоохоронних структур, зокрема органів національної поліції, чи не схоже? Інспектор це... на місці рішення не приймає. Я лише складаю відповідні адміністративні матеріали, направляю їх на розгляд. Нема в суд. за що? Це мені вирішувати. Є правила дорожнього руху. Пункт правил 37. Читали його? Так я не нарушав право? Пункт правил 37 читали? Ні. Це значок патрульної поліції чи 3 з України. Ну, до чого тут патрульна поліція? Ну, а ви, за що, хочете, що? ви а, а, за що ви мені хочете приділити? За використання такої символіки на Та транспортному засобі. Тобто Герб і прапор? Вона є візуально схожою на символіку, яку використовують силовики спецслужби. Прапор України. Ви засмієтеся ще? Зокрема, зірка. Ну, воно взагалі не похоже. Ну. Я вам казав, що воно схоже, казав знайти 5 ознак чи відмінностей. Я сказав, що воно візуально схоже на символіку, яку використовують спецслужби. Угу. Крапка. Чому тут патрульна поліція? Чого ви порівнюєте цих дві машини? Я взагалі не розумію, про що. Ну, ви ж мені говорите, що воно на щось похожи. Я вам чітко говорю те, що ну, я, я, я хочу до вас донести. Хочу до мене домахатися, що в мене тут в машині лежить форма, не на мені. І вони зараз шукають гуглять ще ознаки, чи схожі вони з державним Бред. Ну, Поліцейські їдуть, мене відпустили. Короче, дивилися по стандартам, по держнормам. Хотіло домахатися те, що в мене прапор і герб. Прикиньте, Бред.